Я вітаю вас, скорпіони! Давайте з вами зараз разом зробимо прогноз для вас на січень вже двадцять п'ятого року. Я вітаю вас з наступаючими святами і бажаю, щоб ви завжди були усміхнені, задоволені і щасливі. А я астропсихолог Алла Бережна, люблю свою справу, люблю спостерігати, як же планети впливають на наше життя, на життя людей тут на землі. І давайте почнемо. Що важливе буде в січні. шостого січня у нас ретроградний Марс перейде в знак Рак. Він рухався по Леву, а зараз перейде в Рак. Для вас, скорпіони, це дев'ятий дім. Взагалі Марсу некомфортно знаходитись в ретроградному русі і у знаку Рак, тому що Рак – це емоційний знак, і він дає такі переживання, такі депресивні трошки стани, коли особливо туди заходить Марс, тому що Марс, він дуже активний, він такий цілеспрямований, це така планета дії. І раку не зрозуміло, що діяти, він не звик до різких дій, він е, прагне більше подумати, поспостерігати, а потім включатись в якісь події. Отже, Марс там знаходиться в падінні і дає такі трошки складнощі. Для вас в дев'ятому домі що це може бути? Можуть бути затримки з поїздками, з бронюванням білетів чи отелей, можуть бути затримки, можуть бути взагалі небажання кудись їхати. Або може бути бажання повернутися в ті місця, де ви вже були. Можна повернутися до навчання, де ви вже навчалися. Можна повернутися до далеких людей, хто живе далеко і з ким ви давно не бачилися. А також можуть бути трошки конфлікти, наприклад, з викладачами, з учителями, що вас навчають. Взагалі вам не подобається те, що ви вивчаєте, і це дає вам такі не дуже приємні емоційні стани. Також може бути взагалі зміна фокусу вашого споглядання, як ви бачите цей всесвіт, взагалі куди ви хочете далі розвиватися. От зараз такий час, щоб це все передумати, тому що ретроградний Марс, він буде у нас ще до травня двадцять п'ятого року, і він буде тормозити всі такі активні дії. Тобто спостерігайте за своїми емоціями, за своїми станами. Це не означає, що нічого не потрібно робити, вивчати, рухатись. Ні, просто можуть бути зміни в цих питаннях. Інформація, можливо, нова, яка вам не буде дуже подобатися, будете емоційно її сприймати. Але ж цей час також можна використовувати для того, щоб щось шукати. Шукати в собі, шукати е, свою таку внутрішню філософію, можливо, знайти. Тобто, хто я, навіщо я тут живу, і які в мене цілі, і як я хочу бачити себе в майбутньому, як я хочу розвиватися.
І далі у нас дванадцятого січня відбудеться також знаковий такий момент, коли е, вузли кармічні Раху і Кету змінюють свій знак. Вони були в Овні і Терезах довго, вісімнадцять місяців, зараз вони міняють знаки. Е, вони рухаються назад і вони перейдуть в знак Риби і Діва. Е, північний знак Раху зайде в Риби, а південний Кету зайде у знак Діви. І для вас, скорпіони, це е, п'ятий і одинадцятий дома. І це дуже цікаво, тому що це дома дуже такі прекрасні. Взагалі це дома радості, натхнення, власної ініціативи, творчого проявлення. Це наші дітки, це все те, що ми можемо любити, наші онуки, наші якісь хобі, таланти, які ми можемо проявити. Ви можете в цей час розкрити в собі нові таланти. Нове хобі може з'явитись, те, що ви не робили, зараз захочете писати вірші, робити щось власними руками, співати, танцювати, те, що взагалі, скорпіони, вам не було е, цікаво до цього. Бажання взагалі нового досвіду, розкрити себе через цю красу, внутрішню красу. І це все нове, тому що це новий кармічний досвід, якого у вас ще не було. Потрібно його напрацювати. Що ще може бути таке, що ви можете сильно прив'язатися до дітей, до свого партнера, якісь романтичні стосунки можуть нові з'явитися, і ви там можете бути, знаходитися цей час. І це взагалі може бути щось таке загадкове, щось таке цікаве, нове. Тобто я сказала, що тут нові якісь впливи, навіть такі якісь містичні, що вам все це буде здаватися таким незвичайним. А також ви можете допомагати своїм партнерам, своїм коханим, розвивати їх здібності, їх творчі такі таланти. Діткам також будете допомагати розвиватися. Також може бути бажання мати своїх діток, якщо у вас їх немає або ви довго чекаєте, то на ці вісімнадцять місяців це все може у вас статися, може реалізуватися. А також, що ще може бути азарт, може бути ризики, якісь такі несподівані події, можуть бути такі виклики емоційні, що у вас кудись піде бажання грати в щось, десь, можливо, навіть виступати на сцені, як я казала, мистецтво, картини писати. Дуже такі широкі можливості на цей час. І далі у нас чотирнадцятого січня вже відбудеться повня, і вона відбудеться в знаку раку, знову ваш дев'ятий дім. А тут уже кульмінація, висвітлення якихось подій, можливо, ви точніше побачите, де ж ви хочете навчатися, можливо, налагодяться у вас стосунки з вчителями, з викладачами. І з тої інформації, яку ви отримаєте, вам щось стане більше зрозуміло в цей час, скорпіони. Переосмислення життєвих переконань, як ви бачите взагалі своє життя.
Захочеться е, знову подорожувати, зробити якийсь такий культурний обмін, вивчити нові традиції, можливо, нові мови іноземні, знайомитись з новими людьми, з вчителями новими, гуру, які вам будуть подобатися, але відчувайте, що Марс, поки там іде ретроградний по цьому знаку, не сильно так робіть такі активні дії, поки що спостерігайте за собою, чи подобається вам, чи не подобається, тому що стани можуть змінюватися. Тобто сьогодні у вас одна думка, а на завтра вона може бути зовсім інша. І це стосується подорожей, отримання інформації, поїздок, навчання, журналістика, реклама, медіа, соціальні мережі, як ви там проявляєтесь і взагалі за ким ви слідкуєте, які вам подобаються канали і що ви хочете взагалі від цього життя. Тому що дев'ятий дім – це також про наші мислеформи, про наше бачення світу, світогляд. І далі у нас двадцять дев'ятого січня відбудеться уже молодик, а він буде у знаку Водолій, а для вас це четвертий дім. І дійсно вам захочеться повернутися додому, бути в домі, почати щось нове в домі, почати якусь реструктуризацію, можливо, ремонт невеликий, можливо, якісь новинки туди додати в свій дім, декор, або якось прикрасити, щоб там вам було комфортно. Але це щось про нове, тому що водолії, вони такі новатори, вони люблять щось таке креативне. Отже, скорпіони, можете в цей час також і купити новий будинок, або продати свій. Тут будуть зміни і оновлення, тому що це молодик. Також може бути оновлення у ваших стосунках з рідними, з ким ви проживаєте під одним дахом, чоловік чи діти. Також захочеться щось прояснити, а також внести щось новеньке, якісь такі нові креативні ідеї стосовно вашого дому, де ви проживаєте. Можуть бути розмови про традиції, про ваші сімейні цінності, обов'язки, ролі. Все можете побачити у новому світлі, такому, у яскравому, більше молодому. І це, можна сказати, такий прорив. Внесення чогось нового у стан вашої сім'ї і вашого дому. Налагодження стосунків також може бути. І далі у нас тридцятого січня, і ще важливо, що Уран піде прямо, це планета велика, соціальна, і він з вересня, з першого вересня йшов назад, ретроградно, і для вас це у сьомому домі, це знов про стосунки.
Коли він іде назад, щось стримується. Тут сьомий дім, це можливо бути якісь, можливо, були якісь юридичні справи, які затримувалися, недоотримувалися документи, затримки якісь були з вирішенням питань саме юридичних, правових, або якісь договори могли зриватися. Могли також і шлюби розриватися в цей час, тому що взагалі Уран, коли він зайшов до вас у сьомий дім, Скорпіони, а це сталося в дев'ятнадцятому році, році, взагалі тут повинна була пройти реорганізація ваших стосунків у, саме у партнерстві. У вас було бажання переглянути якісь домовленості, договори, які ви заключали. І також повинні були почати вноситись якісь креативні зміни у стан ваших стосунків, партнерських, можливо, і по шлюбу, а можливо, і у вашому бізнес-партнерстві, діловому партнерстві. Уран взагалі це дуже такі несподівані, неочікувані зміни, він різкий, він такий революціонер, бунтар. Щось вас не задовільняло, і ви відкрито про це говорили. І зараз продовжите це робити, тому що ще до липня місяця він буде знаходитись в сьомому, в сьомому вашому домі. Зараз він піде прямо і знов бажання щось зробити таке революційне, революційний прорив. До речі, якщо у вас нема партнера, наприклад, по шлюбу, ви могли за цей час і зараз знову зустріти нову, креативну таку людину з якимись новими ідеями, цікавими, несподіваними. Взагалі для вас це такий як шок. Така людина завжди вносить спочатку такий дисбаланс, але він наскільки цікавий, що ви не можете від нього відірватися. Вам хочеться його слухати, хочете спостерігати за такою людиною. Це дуже цікаві такі стани, це все нове. І от до липня місяця вам ще, скорпіони, це спостерігати, ці зміни. Можливо, в самому собі, ви самі можете в собі відшукати такий новий підхід до партнерства, і до шлюбу, і до інших стосунків, нові відносини, які допоможуть вам відкрити нові перспективи. І я бажаю вам, скорпіони, всього найкращого у січні. І дякую, що дивитесь, підписуйтесь на мій канал, дуже вам вдячна і до побачення.